То звідки у вас така певність, що якщо ви вже всі карти покладете на стіл, він не візьме чергового туза крапленого зі свого рукава? Тобто, на жаль, Росія нам не дала жодних підстав думати, що якщо ми і Конституцію змінимо, то війна припиниться і на Донбасі буде покладено край цій жахливій трагедії.
Я прошу, ви давно тянули. Ні. Девушка, девушка, девушка.
Рудь Світлана, громадська організація «Центр правових технологій». Ну, знаєте, тут ми вже перейшли на обговорення самої Конституції. Ну, хотілося б і всіх все ж таки навернути, що ви нам запропонували сьогодні дискусію щодо законопроекту про саму процедуру підготовки, правильно?
Так.
Вона тут багатошарова, багатоетапна, тут багато що треба врахувати, таких, ну, різних нюансів, там, від проходного бар'єру, від процедури там, установчих зборів, ініціювання і таке інше. Я так розумію, що є, і ви тут сказали, що є якась ще альтернативна, що хтось там готує саме цей законопроект про підготовку, да, конституційної цієї реформи. Чим він відрізняється від вашого проєкту? Який?
Він відрізняється способом вибору членів цього конституанту. Є один, да.
Ага. Установчих зборів, так мовити, так?
Є для нас більш такий прагматичний, звичний, це звичайні вибори там, з якимись допрацюванням з обмеженнями. Є от той варіант видозмінений, який був в Ісландії, коли просто вибірково буде, випадково вибирати кандидатів.
Да, я так вважаю, що це самий найбольовий момент, щоб обрати туди самих достойних, там, щоб якась була рівновага між кількістю юристів, бо у нас тут у місті Краматорськ це вже відбулося.
Да.
Юристи взялися писати статут, ну і вийшло
Что получилось?
в підсумку, що це взагалі не статут, а просто окреме положення про місцеву ініціативу та громадські слухання. Неповний документ взагалі.
Та тут місце, да,
Так от, да, і я дивлюсь, що у вас тут воно...
Это твое мнение личное.
Давай ми на громадській раді повернемося до цього. Зараз ми тут про Конституцію. Так от, я дивлюсь, що тут 75 обираються на комбіноване, 75 дуже заплутана схема. Можливо, громадянам потрібно якось спростити цю, пояснити, чому, або пояснити, чому. Ну, це дуже довго пояснити.
Ну, все насправді просто, я вам зараз розкажу.
Тут двопроцентний бар'єр, тут трьохмандатна, тут 75 того. Плюс ви сказали, що ви вважаєте дуже дискусійне зараз питання щодо допущення політичних партій. Да? От. Як оці зловживання при обранні у цих достойних із достойних, як їм перешкодити? Ну і от про альтернативу. Альтернативу хотілося б більше дізнатися Що передбачає там альтернативний проект? Можливо, там простіша процедура.
Ні, там складніше.
Ну, дійсно, це років на 5.
Це те, що Україна твоя.
От я так розумію, оцей, от поки сам закон, поки сам, не менше, як 5 років треба, правильно?
Да. Ні, насправді набагато швидше ми хочемо реалізувати, ну, в найідеалістичній ситуації. Що стосується самого законопроекту, на жаль, немає сьогодні експерта, який безпосередньо брав участь, він ще в Запоріжжі, в Дніпрі був, вже викликаний втік. Основні елементи, як розподіляються ці 400 мандатів членів конституанти. 225 йде на представників громадянського суспільства. Ми включаємо в цю групу як безпосередньо громадські ініціативи, громадські організації, благодійні фонди, волонтерські організації, так і наукові установи. Все, що не відноситься до державного сектору, може продукувати якісь ідеї. 75 іде на висуванців від органів місцевого самоврядування, найнижчого рівня село, селище, місто. Це можуть бути як діючі депутати цих органів, так і будь-кого, хто в відповідні ради. І 75 ми лишаємо політичним партіям. Це найбільш дискусійне питання. От якщо хтось хоче висловитись, теж скажіть. Ми не хочемо зразу йти в лоб в лоб з ними, вони є основними суб'єктами політичної діяльності в Україні. Якщо ми їх зразу виключаємо, ми собі зразу встановлюємо ворога, який нам буде в всьому палки в колеса засовувати. Тут же ми залишаємо невеличку частину 75, розуміючи, що все одно більшість буде за громадянським суспільством. Ще хтось хоче щось додати?
Да, я додам. Насправді, бачите, от ми приїхали, ми ж ще раз наша відмінність від, скажімо, тої ініціативи, яку пропонує президент. Ми приїхали вас спитати і з вами порадитися, а не сказати, які чудові у нас є готові документи. Вже в процесі обговорення відмовились від цього 2% бар'єру. Тобто, побачивши, що це не сприймається і є багато сильніші аргументи проти. Напевно, і ця міксосистема, яка розподіляє квоти на три розділи: політичні партії, громадські організації, місцеве самоврядування. Це не більше, ніж наша гіпотеза і то, чого ми досягнули в дискусії експертів в Києві. Але ми приїхали для обговорення, для того, щоб вислухати, і це точно не є істина в остаточній інстанції, яку ми приїхали вам продавати. Ваше зауваження, знову ж таки, ще раз змусить нас подумати і сказати, можливо, дійсно потрібна ця свята простота,
Да.
принаймні побільше її в документі.
Обирати тільки за одною системою, наприклад, там.
Зібрав 1000 голосів на підтримку, висуваєшся.
Давайте пропозиції. Ми ж в дискусії, ми ж виробляємо разом і правила, по яким буде писатись Конституція, а потім і вже самий текст Конституції. Давайте пропозиції.
Колеги, ми маємо закінчувати. Я прошу ще вас виступіть.
Олег Забуравлов, громадська організація «Інформаційний центр Майдан Моніторинг». Ну, я вважаю, що долучати представників політичних партій не є недоцільним, бо як у нас Зараз зареєстровано більше 200 партій. І ми знаємо, що є багата кількість так званих диванних партій, які просто лідери на будь-які вибори продають свої списки. Або для членів комісії, або комусь балотуватися. І в цьому є бомба, що у нас, коли будуть у конституційному процесі саме представники політичних партій, то щось доброго ми не виробимо. Ну, це не приклад, це як репліка. У нас міські вибори заполітизовані. Тобто замість того, щоб обирати там громадських діячів та господарників, ми обираємо кого? Місцевих політиків. І що виходить? Одна з причин, чому сталося це на Донбасі. Бо міські ради, обласна рада виступають з політичними заявами. Тобто ми відокремлюємося від України або свою владу проголошуємо, тобто вони перевищують повноваження. А в нашій судовій системі жоден депутат, які за це голосували або проголошували, вони не були покарані. І тут я бачу це ж, це повинно приймати рішення по Конституції громадянське суспільство. Можливо, так. Одна частина, тобто Конституційна комісія, яка повинна бути обрана, в тому числі з громадських діячів, повинна розробляти проєкт Конституції. А вже інші, зовсім інші установчі збори приймати цю Конституцію, причому жоден представник Конституційної комісії не повинен бути включений до цих установчих зборів. Ось, ну, це моє таке особисте бачення.
У нас інший механізм трошки заложений.
Дякую.
Установчі збори тільки пишуть Конституцію, проект Конституції на підставі пропозицій обговорення всенародного і виносять це на загальнонародний референдум. Конституція приймається загально.